Привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я хотіла поділитися декількома ідеями про те, як потрібно навчати дітей. Для сучасних дітей дуже важлива увага, поради, повага до них і співчуття, звичайно ж. Тому у цьому відео я розповім деякі свої принципи та ідеї щодо навчання. По-перше, як би це грубо не звучало, але я не дуже люблю і не поважаю вчителів, які кричать на дітей. Діти, маленькі діти, як губки впитують в себе все, що їм підносять. Але якщо їм підносять оцей негатив, який накопичився у вчителя під час всього робочого дня, це для дитини не дуже добре, це стрес, який потім викликає різні хвороби. Після стресу дитина ж, звичайно ж, ображається на вчителя і намагається зробити все навпаки. Якщо її просять зробити завдання, вона сидить і нічого не робить. Якщо її просять не грати в телефоні, вона сидить і грає. Ну, як і зробити на зло. В останню чергу вчитель вважає, що ця дитина ненормальна, бо вона якось не слухається, вона робить якісь незрозумілі дії, вона порушує всі правила. Але просто треба знайти е, оцю родзинку, яка позаважала, стала посеред горла дитині, що не дозволяє їй вчитися нормально, адекватно, слухаючи вчителя. Ще в мене є величезне прохання до педагогів, який би це предмет не був – математика, історія, географія. Якщо ви хочете висказати оцьому шалуну, цій дитині, яка балується на уроках, хочеться висказати оцей негатив, або просто порадити щось. Це не треба робити при всьому класі. Бо тоді дитині хочеться провалитися крізь землю. Таке відчуття, як все всередині зжимається. Для дитини це той же самий стрес, про який я говорила. Натомість я пропоную протилежний план дій. Підійдіть до цього зайчика-енерджайзера на перерві та вискажіть свої почуття. Поговоріть з ним як з людиною, яка рівна тобі. Не одягайте ні на нього, ні на себе корону. Тоді дитина зможе відчути вас, а ви зможете відчути її. Тоді, якщо знайдеться оцей взаємозв'язок, тоді вам буде легше знайти підхід. Знайти підхід – це легко. Я не розумію, чому кажуть, що це складно. Треба просто почути серцем, відчути. І не хочу я навіть чути таких фраз, де кажуть, що для всіх дітей в серці місця не знайдеться, а чому я повинен пам'ятати всіх дітей? Бо якщо ти вчитель, це частинка вас, дитина – це ваша частинка, це те, для чого ви, можна так сказати, існуєте, якщо ви обрали цю роботу.
Якщо ж ця розмова по душам не спрацювала, тоді під час наступного, як то кажуть, нещасного випадку з цією дитинкою неслухняною, треба задати таке питання: навіщо ти це робиш? Дитина скаже або не знаю, або щось ляпне у відповідь, те, що вона взагалі не думає, бо в таких ситуаціях дитина просто охоплюється якимось таким бажанням. Продовжуйте питати навіщо. Тоді, можливо, дитина сама зрозуміє, в чому її вина. Ну, ось, наприклад, такий діалог. Дитина, до прикладу, вибігла до дошки і почала розмахувати тряпкою. Це, наприклад. Таке, до речі, буває реально. Е, ви питаєте, навіщо? Дитина на вас не звертає уваги. Ви підходите до неї. Важливо, не хапаєте її. Не кричите на неї спокійним тоном. Навіщо ти це робиш? Я впевнена, що дитина не знайде якоїсь грубої відповіді на таке щире питання від серця. Ну і наостанок цього пунктику я зазначу, що впливати на дитину треба не силою, не своєю впертістю, а тим, чим ти можеш повпливати на неї. А тепер звертаюся до шкільних діячів. Мені дуже-дуже хотілося запровадити б таку систему, яка називається перевернута система оцінок. Як в нас виходить в школі? Вчитель ставить оцінку за предмет дитині, за її знання, за її працю. Але мені здається, що для дитини і для вчителя, звичайно ж, для мотивації вчителя, бо не всі вчителя взагалі хочуть бути вчителями. І це дуже-дуже погано, як на мій погляд. І от, я пропоную такий варіант, щоб діти також ставили оцінки вчителям за їх працю. Бо кожна дитина знає, який вчитель, з яким вчителем можна поговорити, з яким не можна, який не кричить, який взагалі не буде реагувати на їхні прохання. А ось п'ять причин, для чого це потрібно. По-перше, це самоствердження дитини. По-друге, самооцінка. По-третє, мотивація. Відчуття значимості серед світу. І на останнє – високий рівень знань. Такі невеликі зміни в навчанні допоможуть пройти правильний шлях і знайти його. Також хочу застерегти, що вчитель не повинен бути надто добрим, він повинен мати авторитет перед учнями.
Тому що якщо вчитель не зможе пояснити якийсь матеріал, то потім хай не дивується, чому діти не написали контрольну роботу. А ще у навчання треба і варто вставляти не тільки підручники паперові, а якісь онлайн-вправи. Це таке розрядження для дитини і для її мозку. Для цього виду завдань можна використовувати такі платформи, як Kahoot та Baamboozle.
Для
До речі, створення таких ігор займає зовсім небагато часу. Якщо побачу прохання пояснити, як зареєструватися на таких освітніх платформах у коментарях, то тоді я зроблю про це окреме відео.
На цьому все.
Дякую за увагу і па-па!